Ще раз, мене звати Олег. Я працюю дизайнером на студії stfalcon. Сьогодні я хочу розказати про те, як я досліджував таку тему, як адаптація дизайну мобільного додатку для планшету. Е, взагалі, мені цікаво, скільки сьогодні зібралося мобільних дизайнерів, дизайнерів, які для мобільних щось робили. Є? Один? Супер. Макс, все? А, ну тоді, напевно, не варто питати, я не знаю, скільки, <laughs> скільки чи, ну, чи займалися адаптацією з телефонного дизайну? Досліджували, так. Да. Добре. Ну тоді, я думаю, решті буде цікаво. В принципі, ідея адаптації схожа чимось на адаптивний веб, хоча є свої моменти і є свої інструменти і обмеження. Історія... Що таке? Історія починалася, в принципі... Що ж таке? О. Е, чому взагалі адаптація потрібна? Одного разу на презентації Apple е, iPad mini е, вони розказували про те, який поганий Android і який гарний iPad. В даному випадку вони показували додаток TripAdvisor. Там були ще приклади, але я цей, на цьому зупинився. Тут чітко показано, як на Android не адаптовано, не, не адаптовано і неефективно використовується простір великого екрану, як все гарно на iPad. В принципі, Android просто розтягує телефон, телефон, телефонний design і ніяк не, не використовує простір. Коли на iPad весь простір використовується максимально ефективно і додаткова інформація відображається. Є якби три основних фактори, для чого адаптувати. По-перше, це розмір екрану, звичайно. Маленький екран телефону, великі, величезні екрани планшету, планшетів, можуть ще бути більше, ходять слухи про дванадцятидюймові, але поки що десятидюймові планшети. В принципі, тут все очевидно, що інформації ми можемо вмістити набагато більше, і чому б цим не скористатися, адже користувач віддав гроші за те, щоб користуватися великим екраном. Інший фактор – це сфера використання. А якщо мобілку ми там використовуємо десь на ходу, біжимо, в руці сумка, або сидимо в кафешці, там рука зайнята, наприклад, каву п'ємо, або ще щось. Ну, взагалі, якби більш заклопотані, скажімо так, Більше факторів відволікають нас, і тому контенту має подаватися набагато менше і тільки той, який найнеобхідніший в даний момент для користувача. З iPad історія, з планшетами взагалі історія трошки інакша. iPad, планшети використовуються більше як ноутбуки чи десктопи. Просто там завалився на диван, сидиш, читаєш фейсбучик, наприклад. Мало, мало факторів, які тебе відволікають, і, в принципі, інформацію ти можеш сприймати набагато більше одночасно і краще засвоювати. Третій фактор, досить такий технічний фактор, це, в принципі, відстань від екрану до очей. Так сталося, що телефони ми, в принципі, тримаємо ближче до очей, ніж планшети, і тому можемо краще розгледіти мілкі деталі на екрані. Мілкий текст краще прочитати, розгледіти іконки, наприклад, там, фотографії і так далі. Планшет тримає, тримаємо трохи далі, через це мілкий текст читати важче, іконки, наприклад, схожої форми важче розгледіти, ну і так далі. Фотографії також, деталі на фотографіях гірше видно. Отакі фактори. Що далі? А далі я, в принципі, теж столкнувся з такою проблемою. У мене була задача, було, був мобільний додаток до телефона Кукарама, мені потрібно було зробити, адаптувати design під великий екран планшету iPad. І розкажу трошки про сам додаток. В принципі, він нескладний. Основні функції – це каталог рецептів, які беруться з сайту Кукарами. Розділено на дев'ять категорій. Кожен рецепт представляє собою, в принципі, покроковий опис приготування з фотографіями і інгредієнтами. Рецепти з каталогу можна відбирати вибране, щоб не загубити, там, коли відбираєш якісь рецепти для, наприклад, святкового столу. І також існує функція список покупок. Це коли інгредієнти рецепту можна зібрати разом у список покупок і, наприклад, в супермаркеті за цим списком покупок робити покупки товарів. От такі основні функції. Отак приблизно виглядає, виглядають екрани а, design цього, цього додатку на телефоні. Я далі трошки буду детальніше розказувати. Але, в принципі, от бачите каталог, е, категорії, список рецептів розміщені плиткою. Далі рецепт йде окремо е, з описом і інгредієнтами. Е, це от інгредієнти, Далі список покупок розбитий або по рецептам, або згрупований за товарами, так, як, наприклад, якщо в різних рецептах використовується один продукт. І вибране, в принципі, список рецептів з більш детальною інформацією про рецепт і, і там, швидкість і складність приготування цього рецепту. Отже, як я робив адаптацію? В принципі, я вивів такі основні загальні прийоми, які можна використовувати при адаптації. Це з'єднати декілька, перший з них – це з'єднати декілька екранів в один. Саме простий прийом, коли в нас, наприклад, на телефоні є там окремі екрани для списку, для детального перегляду, ще якісь, ми можемо з'єднати для того, щоб максимально використати, максимально ефективно використати площу. При цьому це і повишає зручність користування додатком. Можна, в принципі, і до три екрани з'єднати, якщо, якщо є можливість. Збільшити розмір контенту. Ну, це історія про те, що розмір кнопок, розмір фото, особливо розмір фотографій, розмір кнопок, розмір тексту можна збільшувати. Це і також повищує зручність користування і тим самим заповнює вільний простір, в принципі. І можна розмістити додаткову інформацію, це щось з адаптивного вебу, коли на десктопі або на ноутбуках ми бачимо більше, ну або на планшетах ми бачимо більше інформації, ніж на мобільному, якої взагалі немає на мобільному. Там якусь додаткову інформацію, яка, в принципі, не важлива, але раз уж є простір і юзеру не завадить, скажімо так. <clears throat> Ну, я почав з першого екрану і, і е, вирішив з'єднати два екрани. Це категорії і список рецептів. От така в мене була ідея зробити стовпчик з категоріями окремий, який буде скролитись е, незалежно від е, стовпчику з рецептами, в принципі, основної частини з рецептами. Ще був варіант зробити горизонтальний розділ, коли категорії скроляться горизонтально, а рецепти скроляться вертикально. Скроляться вертикально. Але на практиці е, вийшло так, що е, кількість фотографій на одному екрані просто була нереальною, і нереально було відрізнити, де категорії, а де рецепти. Тому що все, все виглядало плиткою і повна, повна каша вийшла. Того я вирішив не з'єднувати ці екрани, а зробити окремий екран категорій.
Але виникла ще одна проблема. На мобільному, на телефоні над категоріями розміщується такий тізер з новими рецептами. Туди підвантажується фотка одного з рецептів. Розмістити її так само, розмістити цей тізер, в принципі, так само на великому екрані було проблематично, оскільки фотогра... якість фотографій, що використовується для рецептів, не дозволяла цього зробити. В принципі, ретіна. А юзери на сайті загруж... завантажують ці фотографії власноруч і не завжди потрібного розміру. Того від такого варіанту я теж відмовився. Я, в принципі, отак його розглядав. Теж відмовився і зробив замість цього варіант з спливаючим блоком нових рецептів, який з'являвся, якщо глянути там от зверху такий корінець, нові рецепти з кількістю нових рецептів, який з'являвся спливаючим одразу ж зі списком, затіняв все решта. А, далі я думав про те, як з'єднати список рецептів з описом рецепту. В принципі, історія схожа з розміром фотографії рецепту. А також в мене з'явилася інша ідея, я, що краще було би з'єднати список інгредієнтів одразу ж з описом рецепту. Чому? То, того, що при, в принципі, при приготуванні краще бачити, коли ти готуєш покроково, краще бачити інгредієнти завжди під, е, перед собою. І е, опис можна було скролити окремо, а інгредієнти можна було скролити окремо, і таким чином одно одному не мішало, і було видно одразу ж цю і, і, і інгредієнти, і кроки. При цьому розмір фотографії основного рецепту було, був невеликий, займав ту ж саму ширину в стовпчику, що й інгредієнт. Це е, вибране. З вибраним я, е, скажімо так, не заморачувався. В принципі, зроб... просто збільшив е, розміри фотографії, збільшив розміри тексту. Механіка абсолютно ніяк не змінилася. Простий список. А зі списком, тут погано видно, але зі списком покупок, в принципі, я єдине, що вирішив зробити, так це обмежити ширину цього самого списку, оскільки при розтягуванні на весь екран читаємість цього списку понижалася майже до нуля, оскільки важко було співставляти назви продуктів з даними. Адаптував design. Але важний, важливий е, фактор при розробці цього design – це, звичайно, тестування. Тестування е, в плані тестування на девайсі одразу ж. Е, оскільки, коли ти робиш якісь зміни в елементах, в розмірах елементів, потрібно завжди контролювати, наскільки добре там читається текст, наскільки зручно нажимати кнопки, наскільки вони розбірливі, наскільки розбірливі там фотографії, якої якості і так далі. Тому я, в принципі, от так це виглядає. Я од... при розробці одразу ж все перевіряв на, собственно, на iPad, на девайсі. Для цього є дуже зручний інструмент, який називається Skala Preview. Така аплікуха, яка в реальному часі передає зображення макетів з графічного редактору одразу на девайс. Вона є і для iOS, і для Android, і для macOS. От. Насчет інших інструментів не в курсі, особливо там під Windows. В принципі, ця штука дуже, дуже корисна. От. Ну, що? В принципі, все, що я хотів розказати сьогодні. Дякую за увагу. Задавайте питання. Буду відповідати вам. Що так не цікаво було, да?
Три дизайнера, Ти говорив про
Интересно.
Да.
ти малюєш для того, ну, робиш design для того, для пристрою, тобто планшет для читання, там, ну, для домашнього такого использования, телефон для того, щоб швидше. А що що для патефона? Ну, Galaxy S там.
Ну.
Там який design ти на нього зважаєш? Ну, для планшета чи для телефона?
Е, ну, в залежності, ну, в принципі, там зараз, зараз приміняються якісь е, такі узагальнені техніки, е, дуже схожі на адаптивний веб. Тобто, як розвивається адаптивний веб, дуже схоже до того, як роз... і, і так само розвивається адаптивний design мобільного. Тобто, я тут, в принципі, говорив про е, додатки нативні, так? Так само інструменти розвиваються для підлаштування.
Тут як медіаквері все одно можна перестраювати.
Ш, да, да, да.
А почему адаптируется мобильный к э, планшету, а не, а не десктоп к планшету? Они же все-таки ближе. Ну, то есть,
Ну, просто, ну, по суті, iOS одна платформа, і, ну, тобто десктопу це з вебу, ти маєш на увазі?
ну да, ну то есть, ну, как бы, ну вот как-то.
Ну, там, там свої, ну, вона адаптується і з десктопу так само. То є, є там техніка mobile first, є техніка, наоборот, desktop first. Але це більше про веб. А тут виходить навпаки. Перше запускається там додаток. Кукарама запустилася першим для телефону. Тому, якби, з, з мобільного телефона був розвиток в планшет.
Ну, а если речь идет не...
Якби було навпаки, то було б навпаки.
А, то есть, е-
Але тоді від противного, тоді б зменшився контент, зменшився розмір і так далі.
ага.
Если бы это, если бы это не приложение, а веб-сайт, который можно адаптировать там к планшету и мобильным, то за основу брался бы десктоп, да? И, и потом он бы тянулся к планшету, или, ну, как-то так, да?
Ну, це треба розглядати конкретні варіанти. Тобто, я ж кажу, є техніка Mobile First, коли розробляється спочатку мобільний design, а потім якби йде по наростаючій.
Конкретно. А какая лучше? Mobile?
А від чого це залежить?
Да.
Від того, що перше зробив, напевно. А якщо, наприклад, з нуля робиш?
Ні, залежить, залежить, ну, залежить від, в принципі, від постановки задачі. Тобто, якщо це залежить, в принципі, від продукту, який розробляється. Якщо це продукт, який в першу чергу розробляється для користування е, мобільно, ну, там десь на ходу, да, там якийсь, наприклад, пошук квитків, да, то є, є смисл його робити, починати робити з мобільного, оскільки зараз е, там букінг квитків розвивається, ну, ніша, скажімо так, користувачі букають квитки більше з мобільного, ніж з десктопа. Через то є смисл розвивати спочатку мобільний, а потім вже рухатись до десктопа. Якщо це якийсь там портал там великий, то, звичайно, аудиторія мобільних буде набагато менша, ніж десктопних. Через то є смисл е, вкладати більше часу і розвивати спочатку десктоп, а потім вже щось е, упрощати для мобільного.
А якщо це інтернет-магазин? Ну, на твою думку.
На мою думку, ну, я думаю, що, я, на мою думку, інтернет-магазини поки що використовуються на десктопі більше.
Стандартним функціоналом.
Ну, в принципі, користуються з десктопа більше.
Окей.
Але я не кажу, що не треба адаптувати. Адаптувати треба, але в даному випадку треба рухатись від десктопа до мобільного.
Ну, я, а якщо зараз, ну, я читав статистику сьогодні, мені цікаво було просто задати це питання, бо воно актуальне в мене.
Ну-ну. Ну, давай.
Якщо по статистиці сімдесят відсотків зараз інтернет-магазинів е, відвідують з планшета.
Угу.
І дуже часто магазини не адаптуються.
Ну, в принципі, від десктопу до планшету недалеко. Тобто на, на планшеті можна користуватися. Інше діло, коли там на айфоні відкриваєш інтернет-магазин, який абсолютно не адаптований, він там такий маленький, важко щось на ньому зробити.
Тобто все-таки з, з, з десктопа.
Ну так. Да. Тим більше, що е, тут ще така ситуація, що якщо це новий магазин, то да, тут треба розглядати, вивчати аудиторію і так далі. А якщо це вже запущений магазин, то він, скоріш всього, запущений на десктопі. Або, або ще варіант робити окрему мобільну версію, або робити окремо нативне, нативні додатки на Android, на... теж такий варіант може бути. Щось задавайте.
Є ще питання в когось?
Найдем, не вопрос.
Найдемо вопрос.
Да.
Народ, дуже дякуємо Олегу за гарну доповідь.